Я пам'ятаю той вечір до найменших дрібниць. Двері квартири відчинилися, і замість звичного запаху її парфумів мене зустріла глуха тиша. У кімнатах було наче холодніше, ніж завжди. Я скинув пальто, пройшовся коридором і одразу відчув дивне відлуння порожнечі. У спальні на полиці з її книжками лишився недоглянутий рядок, порожні проміжки, там, де ще вчора стояли улюблені романи. У шафі її половина виглядала, мов вирвана сторінка, порожні вішалки, пара залишених навмисно чи випадково шарфів, які тепер нагадували мені про відсутність. У ванній ні косметики, ні флаконів, лише моє самотнє віддзеркалення у дзеркалі. Я сів за стіл і тоді побачив папірець, зім'ятий куточок, поспіхом виведені рядки. «Ухожу. Прости. Ти хороший, но...» Далі я не читав. Одного але вистачило, щоб зрозуміти. Мій світ розсипався, і навіть якщо б я дочитав до останнього слова, воно нічого не змінило б, бо змінювати вже було пізно. У кімнаті стояла порожнеча, яку не могла заповнити жодна річ. Телевізор мовчав, лампа світила так, ніби висміювала мою безпорадність. Я дивився на знайомі меблі, на диван, де ми дивилися разом фільми, на стіл, де залишалося дві чашки, моя і та, що ще пахла її кавою. Здавалося, навіть повітря втратило смак. Пам'ятаю, як всередині піднімався гул. Не гнів, ні. Швидше шок, гіркий і липкий. Я ходив від стіни до стіни, торкався її речей, які залишилися, і кожен дотик був як різкий удар. Тут вона сміялася, там мовчала, там ми сперечалися. І кожна дрібниця, кожна крихітна деталь кричала про те, що тепер вона більше не моя. Я думав про всі ті роки, що ми будували разом, про ночі, коли я повертався пізно, і вона зустрічала мене теплим словом, навіть якщо ображалася. Про наші плани, подорожі, покупки, розмови на кухні про майбутнє. Все це згоріло в одну мить, наче фото, яке кинули у вогонь. Залишився тільки попіл. Мене охоплювало відчуття безсилля. Як так? Я ж віддавав усе, що мав, працював, зводив бізнес, думав про наше спільне завтра. Я ж не був байдужим, не кидав її на призволяще. Так, не носив на руках, не влаштовував феєрверки. Але хіба стабільність і впевненість у завтрашньому дні не важать більше? Хіба це не доказ любові? Я ходив по квартирі і раптом зупинився. Вікно. За ним світ продовжував жити. Ліхтарі горіли, машини їхали, люди поспішали у своїх справах. І тільки в моєму світі настав кінець. В одну мить. У ту, коли я прочитав три рядки, які перекреслили все. Ця порожня квартира стала для мене ніби декорацією до вистави, яку хтось різко зупинив. І я, головний герой, залишився на сцені сам. Без глядачів, без аплодисментів, без партнерки, з якою мав грати.
Тільки я і моє мовчання. І це мовчання було голосніше за будь-які слова. Правда завжди проривається туди, де її найменше чекають. Я довго шукав пояснення у власних помилках. Думав, можливо, я занадто занурився у справи, можливо, перестав бачити її сльози чи чути її тишу. Але відповіді не приходили. Вона не дзвонила, не писала, не шукала мене. Лише порожнеча, яка розросталася всередині, наче чорна діра. І тоді випадок розставив усе на свої місця. Її подруга, одна з тих, хто любить говорити більше, ніж треба, ненароком обмовилася. Спершу невпевнене: ну вона ж щаслива тепер, а потім ніби відчинили двері. Розповідь про справжнього чоловіка, про те, що він кохає її без міри, дарує те, чого я не міг: пристрасть, увагу, розуміння з півслова. Слова падали на мене, як каміння. Я слухав і відчував, як у грудях зникає повітря. Значить, не я. Значить, десь є кращий, той, хто обійняв її, поки я збирав наші плани по крихтах. Мені здавалося, що я тримаюся. Не було криків, не було сцен. Я не кликав її назад, не благав про ще один шанс. Навіщо тримати того, хто хоче втекти? Вона зробила свій вибір, і я повинен був зробити свій. Але вночі, коли темрява накривала стелю, в голові не вщухав один і той самий образ. Вона сміється десь поруч із ним. Не зі мною. Її очі блищать, але не від моїх слів. Її руки тремтять, але не від моїх дотиків. І ця думка була пекельним вогнем, який спалював мене зсередини. Я згадував, як ми знайомилися. Тоді все теж здавалося дивом. Її голос, легкий і теплий, її звичка поправляти волосся, коли хвилювалася, її усмішка, яка змушувала мене хотіти бігти вперед, долати перешкоди. Ми йшли разом крізь труднощі, підтримували одне одного, чи так мені здавалося. А тепер виходило, що все це було лише розминкою перед тим, як вона зустріне справжнє кохання. Мене охоплювала гірка іронія. Я працював днями і ночами, аби в нас було все: квартира, відпустки, подарунки, стабільність. Я вибирав не слова, а справи. Я думав, що жінка оцінить тишу, яка означала впевненість, а вона жадала грому і блискавок, і цей хтось, новий герой її життя, підкинув їй іскри, і вона полетіла за ним, як метелик на вогонь. Я мовчав. Навіть коли дізнався, що вона йому віддає більше, ніж віддавала мені увагу, час, власні мрії. Я тримався, бо не хотів принижуватися. Вона вважала, що знайшла своє щастя. Тож нехай. Але в моєму серці розривався вузол. Невже всі роки, які ми прожили, були лише декорацією, лише мостом, яким вона перейшла, щоб потрапити в інший світ?
Мій світ тоді став ніби чорно-білим. Я працював ще більше, розмовляв ще менше. Усі питання друзів про «як ти» розбивав одним словом «нормально». Та хіба можна було розповісти, що нормально означало «я більше не відчуваю тепла в будинку, більше не чую знайомого сміху, більше не бачу її очей»? Хіба можна було пояснити, що найважче – це не самотність, а відчуття, що тебе замінили, як стару річ, яка відслужила своє. Я дивився у дзеркало і бачив людину, яка змінилася. В очах з'явилася твердість, у рухах – зосередженість, але всередині – провалля. Я не шукав її, не писав, не дзвонив. І саме ця тиша, холодна і гостра, стала моєю відповіддю на її втечу. Вона обрала інший шлях, і я мусив навчитися жити без неї, навчитися жити з порожнечею, яка тепер була моєю новою постійною супутницею. Та найстрашніше було інше. Десь глибоко, попри всю злість і гордість, у мені ще жевріла крихітна надія. Неначе дурна дитина, я все ж питав себе, а раптом вона усвідомить, що помилилася. А раптом одного дня постукає у двері. І тоді я ще не знав, наскільки іронічно і боляче ця надія справдиться. Минув місяць, рівно стільки, щоб я навчився засинати без її запаху поруч, прокидатися без її голосу, готувати каву лише для себе. Рівно стільки, щоб тиша в квартирі стала звичною, майже комфортною. Я вже почав думати, що це і є моє нове життя. Строге, холодне, мовчазне. Але телефонні дзвінки вміють руйнувати навіть найбільш вистраждану рівновагу. Спершу було коротке повідомлення: «Привіт, як ти?» Я довго дивився на екран, ніби це були чужі букви, не її. Потім дзвінок, її голос у слухавці тремтів. Я скучила. Ми можемо поговорити. Я мовчав, бо в мені все переверталося. Хотілося кинути слухавку, але пальці не слухалися. А вже наступного вечора я побачив її під дверима. Вона чекала, очі запухлі від сліз, голос зірваний від благання. Хапала мене за рукав, наче тонула і шукала рятівну соломинку. «Дай мені другий шанс». Слова сипалися, як град. Я зробила помилку. Я все зрозуміла. Її коліна торкалися підлоги, вона ридала, не соромлячись ані людей навколо, ані мене. Я дивився на цю сцену з холодним подивом. «Помилку?» – запитав я рівним голосом. І тоді з її уст полилася правда, яка мала б стати для неї визволенням, але для мене була лише підтвердженням. Вона обрала не мене. Виявилося, що її ідеал, той самий, заради якого вона зруйнувала наш шлюб, був лише вправним шахраєм. Він жив за рахунок чужих жінок, умів обіцяти, умів створювати ілюзію, підсовував їй казку про майбутнє разом. Але майбутнє ніколи не наставало. Йому потрібні були її гроші, її довіра, її готовність вірити.
А потім він зникав, щоб з'явитися поруч із іншою, такою ж зачарованою. Вона дізналася про це від однієї з суперниць, яка, як і вона, залишила дім і сім'ю заради нього. Схеми були ті самі: солодкі слова, обійми, спільні мрії, а потім порожній гаманець і порожнє ліжко. І тільки після цього пазл склався, вона зрозуміла, що стала черговою жертвою. Я слухав мовчки. Кожне її слово було, наче цвях у труну нашого минулого. Іронія долі. Вона пішла від стабільності до примарної пристрасті, від упевненості до обману. А тепер благала про прощення, хапалася за мене, як за останню надію. Але щось у мені вже зламалося. Я не відчував ані жалю, ані радості, ані бажання її повернути. Лише крижаний спокій. Вона ридала, намагалася пояснити. Я не знала, я була сліпа. А я бачив перед собою людину, яка зробила свій вибір. Вона вибрала ілюзію, і тепер ця ілюзія виявилася порожнечею. Того вечора я вперше відчув, що наші ролі помінялися місцями. Раніше я був тим, хто залишився з нічим, із порожніми полицями, і з тишею в стінах. Тепер порожнеча була в ній. Її розкішна казка розсипалася в пил, а моє життя, хоч і самотнє, залишалося справжнім. Я пам'ятаю, як вона хапала мене за руки, повторюючи: «Ми почнемо з чистого аркуша, я все виправлю». А я бачив у її очах не любов, а страх. Страх залишитися самій, без дому, без майбутнього, без того, хто міг би витягнути її з цієї прірви. Вона шукала не мене, вона шукала рятівника. Але я більше не був ним. Мовчання стало моєю зброєю. Кожна її сльоза ковзала по мені, не залишаючи сліду. Я вже знав, повернення немає. І навіть якщо колись у мені залишалася крихта надії, вона згасла назавжди в ту мить, коли я зрозумів, тепер моє серце більше не її дім. Вона стояла переді мною, залита слізьми, зламаним голосом просила прощення, а я спокійно поклав на стіл товсту папку. Її руки здригнулися, коли вона побачила на обкладинці офіційну символіку. «Що це?» – запитала вона, ще сподіваючись, що я змінився, що я залишу їй хоч найменший шанс. Я відповів коротко: «Розлучення. Усе готово. Підписуй». Вона відсахнулася, наче від вогню. З її уст вирвалося зойк. «Ні, тільки не це. Будь ласка, я все виправлю. Ми почнемо заново, з чистого аркуша». Але її слова вже не мали сили. Для мене вони звучали як порожнє відлуння чужої пісні. Я бачив перед собою не кохану жінку, а людину, яка намагалася врятувати себе від самотності, від наслідків власного вибору. Коли вона відмовилася підписати документи, все перейшло в судову площину. Там, у холодних стінах, її відчай набув іншої форми. Вона вже не благала, а нападала. У коридорах суду її крик розривав тишу. «Я все зрозуміла. Ми повинні бути разом».
Це доля. Вона то плакала, то кричала, то шантажувала, перед чужими людьми розігрувала виставу, ніби сцена була останнім місцем, де вона ще могла мене втримати. Та коли зрозуміла, що серце моє закрите, вона вирішила бодай урвати шматок від мого життя. Подала зустрічний позов, вимагаючи частку майна. Він будував бізнес, поки я берегла наш дім. Лунало з її вуст. Я маю право на половину, на компенсацію за всі роки, витрачені на нього. Її голос дзвенів обуренням, у ньому змішувалися гордість і приниження. Суддя слухав її мовчки, з кам'яним обличчям. Коли настав час вердикту, він переглянув документи, підняв очі і промовив. Згідно з наданими матеріалами, основні активи створені до укладення шлюбу. Майно, що становить основу, набуте також до цього. Таким чином, воно належить особисто відповідачу. Його голос був рівним, сухим, але в ньому звучала остаточність, її очі наповнилися люттю. Вона кинулася заперечувати. А як же мої сили, моя підтримка, моє натхнення? Хіба це нічого не варте? Суддя навіть не ворухнув бровою. Матеріальних доказів ваших фінансових вкладень немає. Однак, зважаючи на тривалість шлюбу, суд призначає вам символічну компенсацію за спільне проживання. Я ледве помітно всміхнувся. Ця сума була дріб'язком порівняно з тим, що вона намагалася вирвати. Та навіть цей дріб'язок для неї здався образою. Вона кричала після засідання, переслідувала мене коридорами. Ти не можеш просто стерти всі ці роки. Я віддала тобі себе. Ти не маєш права. Я дивився холодно і відповів: а ти змогла. В одну мить, тож не повчай мене моралі. Її обличчя викривлювалося від відчаю. Вона билася, як птаха, що заплуталася у власних сітях. Її колись упевнені кроки тепер перетворилися на хаотичні рухи. Суд тривав, розгляди затягувалися, але результат був очевидний. Врешті-решт я вийшов переможцем, розлучення офіційно відбулося, вона залишилася з нічим. У ті дні я часто думав, як легко людина може змінитися. Жінка, яку я знав ніжною і лагідною, перетворилася на люту, загнану істоту, яка боролася за шматки минулого. І вся ця боротьба була не за мене, не за кохання, а за майно, за примарну владу над тим, що вже втрачено. Коли я залишав залу суду, її голос ще довго лунав позаду. Він був сповнений злості, розпачу, болю. Але цей голос більше не міг мене зачепити. Я йшов уперед, залишаючи позаду і сльози, і крики, і роки, які колись здавалися спільними. Її вистава закінчилася, завіса впала, і на сцені залишився лише порожній простір. Судові двері зачинилися за моєю спиною, і я відчув дивну легкість. Не радість, не перемогу, а саме порожню, гірку легкість, ніби після довгої хвороби, коли тіло ще слабке, але вже без температури.
Вона залишилася позаду, з розбитими ілюзіями, зі своїм безцінним досвідом, з нічим у руках. А я йшов далі, не вперед у яскраве майбутнє, а просто далі, по прямій, без зайвих слів і без обіцянок. У моїй квартирі все було так само. Та сама тиша, ті ж самі стіни, той самий стіл із двома чашками, тільки тепер одна з них назавжди порожня. Я не викидав її речей, які випадково залишилися, не тому, що сподівався на повернення, а тому, що вони стали нагадуванням, немов таблички на руїнах. Тут було життя, тут жили двоє, а тепер живе один. Я згадував її очі, коли вона стояла перед суддею, кричала, вимагала, благала. То були вже не очі моєї дружини, а чужої людини, і ця чужість стала остаточною рискою між нами. Ми більше не мали нічого спільного, тільки минуле, яке тепер боліло, як старий шрам. Дивно, але в тій тиші я почав розуміти просту річ. Іноді найстрашніше не втратити когось, а побачити справжнє обличчя тієї людини, яку ти любив, і зрозуміти, що весь цей час вона була іншою, ніж ти собі уявляв. Що поруч ішла не та, про яку ти мріяв, і ця правда ранить набагато глибше, ніж сам розрив. Я часто виходив вечорами в місто, дивився на людей у кав'ярнях, на закохані пари, на чоловіків, які тримали жінок за руки, і ловив себе на думці, що за кожною такою сценою може ховатися історія, подібна до моєї. Хтось сміється, а хтось уже завтра залишить записку на столі, хтось будує майбутнє, а хтось паралельно шукає справжнє кохання десь в іншому місці. Ми всі живемо в світі, де щастя й зрада ходять поряд. Я не шукав нових стосунків, не кидався в обійми інших. У мені ще була рана, і я знав: вона має загоїтися сама. Я не хотів будувати на уламках, не хотів поспіху. Я лише вчився бути сам, відчувати себе достатнім без чиїхось слів чи поглядів. І в цьому було більше сили, ніж у будь-яких клятвах. Іноді я питав себе, чи шкодую, чи хотів би повернути час. Але відповідь завжди була одна – ні. Бо навіть біль має сенс. Він показує, хто ти є насправді. Він відсікає зайве. Він залишає правду, якою б гіркою вона не була. А правда в моєму випадку проста. Я зробив усе, що міг. Вона теж зробила свій вибір. І тепер ми обоє живемо з наслідками. Я не злий на неї. Не тримаю ненависті. Бо ненависть – це теж прив'язаність. А я відпустив. Тепер у мене залишилися лише спогади і біль, який поступово перетворюється на тінь. І хай вона кричить, що я знищив роки, хай вважає себе жертвою. Я знаю правду. Її втеча була її рішенням, і моя відмова пробачити теж моє. І коли іноді мене питають, що ти виніс із цього всього, я відповідаю коротко. Не варто гнатися за міражами, не варто плутати яскраві ілюзії з реальністю, бо за ілюзії завжди платять дорого. Вона заплатила своїм життям, своїми мріями, своєю гідністю, я – своїм серцем. І, можливо, саме тому тепер ми обоє знаємо, що таке справжня ціна, а далі просто життя.
Без феєрверків, без гучних висновків. Я йду вперед, з тишею, яка більше не лякає, а заспокоює, з пам'яттю про те, що вже не повернеться, і з вірою, що колись ця правда стане не болем, а лише історією. Історією, яку я не забуду, але й не дозволю їй зламати мене.